Взимку весело відпочивай і про безпеку пам'ятай. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим добре вковзатись на нім.
Обережно, ожеледиця. Під час ожеледиці пересувайтесь повільно та обережно, наступаючи на всю підошву. Взуття обирайте з рельєфною підошвою. Руки тримайте вільно, а коліна розслаблені, злегка зігнуті. У разі порушення рівноваги варто присісти, щоб зменшити висоту падіння. Будьте уважні, будь ласка, та обережні, коли переходите дорогу чи перебуваєте на узбіччі, адже водієві на слизькій дорозі важче керувати автомобілем.
Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку, бавитися там не слід, бо крихкий на річці лід.
На водоймах взимку переходь по льоду лише в спеціально відведених для цього місцях, а товщина льоду має бути не менше п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Уникай небезпечних місць на льоду, такі як тріщини та ополонки. Катайся на ковзанах в перевірених та обладнаних для цього місцях. Увага! Заборонено! Перевіряти міцність льоду ударами ноги. Дітям грати на тонкій кризі. Збиратися великими групами, лід може просто проломитись. Виходити на лід у сутінках і за умов поганої видимості.
Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає.
Обережно, бурульки! Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння бурульок. Якщо це можливо, тримайся на відстані три-п'ять метрів від будинків та інших споруд. Обирай найбільш безпечний маршрут руху. Не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев.
Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
Поведінка біля головної новорічної ялинки року. Заборонено прикрашати ватою та папером, користуватися свічками, бенгальськими вогнями. Дітям заборонено також використовувати піротехнічні засоби. Увага! Протипожежна безпека. Заборонено сірники, запальнички, свічки та бенгальські вогні.
Пригадай правила дорожнього руху. Переходьте вулицю тільки на перехресті зі світлофором та на пішохідному переході. Під час переходу вулиці подивіться спочатку вліво, а потім вправо. Обходьте тролейбус, автобус чи автомобіль тільки ззаду, а краще дочекатися, коли він від'їде, і перейти вулицю на пішохідному переході. Запам'ятай номери телефонів служб порятунку. сто один – пожежна рятувальна служба, сто три – швидка медична допомога, поліція сто два, аварійна газова служба сто чотири. Чого навчився, пам'ятай і так старайся жити, аби зумів себе ти сам надійно захистити.